Доброго дня, продається Deus один, офіційний, на гарантії, катушка блонда. Додаткові фото будуть за посиланням, штанга стандартна базова, приладу п'ять років, гарантія до травня дві тисячі двадцять п'ятого. Значить, прошивка п'ять двадцять один, але звісно можна переставити. Ось так. І грубо мідна монета. Зараз секунду, так щоб було видно. Є срібна монета. Є ця п'ять копійок ес ес ер. Є золото. Є одна копійка. Є і чорний кований цвях виключений. Торг до останнього. Ціна на сайті базова. Пропозиції в особисті або по вайберу. Дякую.